Івано-Франківській філії Відкритого міжнародного університету розвитку людини «Україна» виповнилося 25 років. В честь свята тут провели урочисту зустріч з освітянами, місцевою владою та студентами. Директор навчального закладу Григорій Кіт каже, навіть під час повномасштабного вторгнення прагнення до освіти у молоді не зникає.
Кількість студентів у нас однакова, що було до війни, що під час повномасштабного вторгнення. Лише появилися проблеми із тим, що зараз освіта йде в основному онлайн. А це втрачається зв'язок з студентом, це перебої електроенергії, перебої зв'язку. Фішкою нашої філії є те, що ми і університету є те, що ми надаємо освіту людям з інклюзією, тобто у нас навчаються студенти з інвалідністю. Всіх студентів філії 475 на 1 вересня, із них приблизно 62 студенти, які мають інклюзію.
На урочистості до річниці Івано-Франківської філії завітала Ірина Таланчук, начальниця служби президента Університету «Україна».
А я вважаю, що тут колектив дуже потужний. І сьогодні ми святкуємо 25 років. Це така дата, скільки ми повинні вкласти в дитину для того, щоб вона виросла до 25. І ми бачимо, скільки закладів закривається. А у нас ще більше студентів прийшло в цьому році, тому що надаються не просто послуги, а відношення до студентів, іде до них підтримка, тому це важливо.
Івано-Франківська філія здійснює навчання по трьох спеціальностях – інженерія програмного забезпечення, журналістика та право. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».